І так, друзі, рюкзак ручна поклажа від бренду CATERPILLAR. Робимо огляд. Дивіться, я сказав ручна поклажа, оскільки він саме має габарити ручної поклажі 50, 36 на 17. Бачите, це класична маленька валіза. Він буде повністю по об'єму такий самий, як класична маленька валіза, але при цьому буде важити до кілограму. І на майбутнє, коли ви кудись приїдете у відпустку чи на подорож, ви зможете цим рюкзаком навіть скористатися по місту десь в своїй подорожі. І так, що в нас тут є? По-перше, вологостійка тканина, міцна і вологостійка тканина. На дотик відчувається, що не тоненька, приємно з нею буде користуватися. Ми маємо зовні одну додаткову кишеню і одне основне відділення. Далі я його покажу. Дві ручки для перенесення. Ручки тут теж потовщені, тому теж за них приємно брати буде сумку. Прошили їх теж добре, бачите, таким хрестом, і тут є додатковий шовчик, тому відриватися буде важко. Ще маємо притискні ремені, це теж може бути у нагоді, оскільки ви, по-перше, можете стягнути свій рюкзак, якщо він буде не сильно навантажений, і до того ж можете зафіксувати деякі речі. Це може бути парасолька, це може бути просто одяг. Позаду ми маємо м'яку спинку, м'які лямки, ще, до речі, логотип такий приємний на дотик, прогумований. Лямки регулюються. Зверніть увагу, що бігунки у цієї сумки, дуже великі, такі потужні, приємні на дотик. І сама блискавка теж вологостійка. Що в нас всередині? Всередині за рахунок V-образного широкого відкриття ми маємо містке основне відділення, яке ще має додатковий фіксатор, який може зафіксувати ноутбук або щось, що треба, він відстібується з обох боків. І тому максимально зручно комплектувати, навіть в самій нижній частині ви можете дістати свої речі, якщо це буде потрібно. На цьому рюкзаку немає розумного рукаву, який би допоміг фіксувати цю сумку, але коли повністю стягнути лямки, цей рюкзак теж буде фіксуватися на середній і великій валізі з легкістю. Тому дуже зручна ручна поклажа в ціновій категорії 2000 гривень від CATERPILLAR, це просто топ. Тому пропонуємо купити оригінальну продукцію від бренду CATERPILLAR в нашому магазині Take a Bag.